Тепер власник цього X три в кузові G нуль один не буде шукати ось цей ключ десь в кишені або в своїй сумці. Достатньо, щоб він просто знаходився десь на тобі, відповідно біля автомобіля, для того, щоб працювала опція безключового доступу. Розкажу, як це працює. Реалізували ми цю сучасну функцію завдяки ось цим ручкам від luxemotion. Ми замінили всі чотири оригінальних ручки на відповідні ручки вже з цієї опції. Пофарбували їх в оригінальний колір, і вони ну нічим не відрізняються від оригіналу. Відповідно, щоб поставити на охорону, так само ключ перебуває поруч з автомобілем, ми прикладаємо мій чудовий палець, і автомобіль зачиняється. Як я й казав, тепер достатньо, щоб ключ був просто поруч з автомобілем десь на вас, і тепер, підходячи до авто, достатньо зробити ось так, і автомобіль вже відкритий. Якщо вам треба зробити якийсь комплекс робіт по автомобілю, зробити його більш зручним, більш преміальним, адаптувати його під Європу, чи зробити якийсь комплексний детейлінг, у нас в автостудії «Гараж двадцять три» найширший асортимент послуг, які стосуються всіх напрямків тюнінгу. Чекаємо вас в нашій автостудії.